Пам'ятаєш, от у нас з Денисом був випадок. Я 15 грудня була в Покровську і була в будинку, де жила бабуся, яка зламала ногу. І поруч з нею був її онук 18-річний. Він не міг кинути бабусю і не міг їхати. Ми заходили, просили, давайте будемо виїжджати.
Це взимку було, здається, да? Ми приїжджали?
15 грудня було, да.
15 грудня, да.
Давайте будемо виїжджати. Мої підписники писали, що давайте я за свої гроші зніму їм хату в Харкові, тому що ну, внук нормальний, нормально заробляв, ну не може він кинути цю бабусю.
Да.
Потім мені підписники кидають відео, що Денис Христов через пару місяців приїхав, і бабусю вже винесли на носилках.
Ми виносили зруйнований будинок, бо пряме влучання просто завалило її.
Да, зруйнований.
І ми її на одіяльцях виносили отак от.
Да. А вона казала, що Покровськ це під покровом означає, пронесе, якось буде.
Мгм.
І що? І як була поламана нога, так поламана, хати немає. Добре, що цього хлопця вивезли, тому що 18-річний хлопець в прифронтовому...
Мгм. Він адекватний, реально адекватний юнак, нормальний, да.
Да. Да. Просто не хотів кидати свою бабусю.
Да. Часто таке буває.